Вітаю, ви дивитесь новини на НТА, в студії Мальва Вовк. За мить головні новини за понеділок, 2 листопада. Небувалий ажіотаж. Аби потрапити на матч Україна-Словенія, фанати ладні пройти і воду, і полум'я, і мідні труби. Кількість охочих потрапити на матч тисячі, однак не усім пощастить його побачити наживо. На арені Львів людей ще з самого ранку сотні, а то й тисячі. З кожною годиною їх ставало усе більше. Усе приправлялось нервами та скандалами. Аби заспокоїти розлючених фанатів, приїхали полісмени. Перебіг дня ажіотажу знають наші журналісти.
Такого, мабуть, ще не було. Для того, аби придбати квиток на матч Україна-Словенія, фанати ладні чекати з 6 години ранку.
Придбати квитки на матч через інтернет уже неможливо, тому люди прийшли прямо на стадіон. Від них немає відбою. Студент Тарас хоче потрапити на матч разом із друзями. Проте, чи дочекається він своєї черги, хлопець не знає.
В касах арени Львів я бачу доступно 7 секторів. Були доступні квитки по продажу, в інтернеті на сайті УФІ, але там просто я годину заходив, не зайшов, коли зайшов, вже ні одного квитка не було. Тобто їх буквально розмили за годину.
А ось Володимир очікує на свою чергу заради дівчини. В день матчу у неї день народження, тож хоче зробити сюрприз.
Вона дуже хотіла на цей матч, так що
Будете тут довго стояти?
поки не візьмуть.
Чекати черги люди налаштовані рішуче. Своє місце вони готові тримати зубами. Через нерви вони починають лаятися та кричати.
З кожною годиною напруга все більше наростає, і людей здають нерви. Для того, щоб зберегти громадський спокій, приїхало 3 екіпажі поліції.
Ми от затримуємо один одного. Добре? Ніхто більше нічого не говорить. Ще раз вам зараз поясню, одне, більше говорити не буду. Я зачитую прізвище. Станьте сюди всі в чергу, я вас дуже прошу, не стійте там, тому що звідти ніхто не зайде. Звідти ніхто не зайде. Станьте, будь ласка, сюди, хто хоче зайти.
Добратися до каси пощастило Валерію з Дніпропетровська. Приїхавши з самого ранку до Львова, хлопець відразу зайняв чергу. Організація продажу далеко не найкраща.
Милиция приехала в 11 и начала рассказывать, что списки — это все ерунда. А тут все было по спискам, все было организовано, и в итоге люди стоят с 6 утра, до сих пор не купили билеты. А если бы милиция это занялась бы с 6 утра, было бы намного бы лучше, было все бы организовано, и все бы были довольны.
Однак навіть після приїзду поліції обурені люди не вгамовувалися.
Чому дві каси? Чому не організовано це все? Дві каси пустує. Що? Шахтар викупив. Для чого ті каси стоять пустують? Що? Я просто це не розумію. Бардак як був, так і буде далі. Ніякого контролю. Нащо ті білети сюди дали? Зігнали толпу людей. Для чого?
За час стадіону «Арена Львів» такого запеклого дня за квитки на матч ще не було. І хоча люди ладні стояти у черзі скільки треба, з кожною годиною шансу придбати квиток стає все менше. Марта Іванова, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Ще один ажіотаж з імунізацією. Від 21 жовтня, як розпочалася додаткова вакцинація проти поліомієліту, на Львівщині щепили понад 5 тисяч дітей від 2 місяців до 6 років. Загалом ця кампанія має охопити більше 26 тисяч маленьких мешканців області. До кабінетів щеплень вишикувалися черги, оскільки батьки налякані двома випадками поліомієліту у сусідньому Закарпатті. Проте 280 батьків написали відмову від цього щеплення. Про перебіг вакцинації і про те, що варто знати батькам, у сюжеті.
У поліклініках «Аврал» із початком додаткової імунізації на прийомі до сімейних лікарів побільшало діток. Батьки викроюють час, щоб зробити щеплення проти поліомієліту.
Я все сюди, що мені зробили щеплення.
Додаткова імунізація пройде у 3 раунди з перервою у 30 днів між етапами.
Перший і другий раунд охоплює дітей віком від 2 місяців до 6 років. І третій розширений раунд для дітей віком від 2 місяців до 10 років. І таким чином ми сподіваємося, що нам вдасться охопити принаймні до 90-95%, це би був оптимальний варіант.
Сьогодні рівень охоплення щепленнями на Львівщині не перевищує 15%. За словами експертів, саме це і призвело до спалаху поліомієліту на Закарпатті.
Проблема з відсутністю вакцин, наявністю відмов від вакцинації привело до того край низького рівня імунізації на сьогоднішній день. І фактично з доброї волі Всесвітньої організації охорони здоров'я нам надана була при тому якісна вакцина, французького виробника вакцина, якою користується практично весь світ, і проводиться оця додаткова імунізація.
Віра Цяпало з 4 дітьми перед щепленням на огляді в сімейного лікаря. Двом нині крапають живу вакцину.
Не варто робити паніки на рахунок ускладнень після прививок, тому що краще зробити прививки, ніж потім панікувати, коли дитина, не дай Боже, підхопить десь якусь хворобу.
В амбулаторії сімейної медицини сьогодні щепили вже 40 діток, а загалом від початку імунізації 308. Чимало дітей поки що хворіє, адже вакцинувати можна лише здорову дитину, наголошують лікарі.
Враховуючи те, що вже відомо два випадки, і то, що це є інфекція, яка розповсюджується дуже швидко, дуже швидко, тому, звичайно, що треба захистити своїх дітей і зробити щеплення. Тим паче, що вік саме такий загрозливий, скажімо, по поліомієліту, це від 6 місяців до 5 років.
Сьогодні бригади лікарів виїжджають і в дитсадки. Так вдасться вчасно і організовано використати вакцину.
Світло пам'яті на Личаківському кладовищі. У Львові відбулася молитва примирення на військових меморіалах. День примирення вибраний не випадково, саме у річницю створення ЗУНР. Адже події 1 листопада 1918 року значно загострили українсько-польські стосунки.
Вони стали початком збройного протистояння. Нині українські та польські віряни спільно запалили свічки і поклали квіти до могил на території меморіалу «Орлят» та біля пам'ятника воїнам УГА. Таким чином вшановували пам'ять полеглих та вкотре заявили про дружність та братерство сусідніх народів.
Свято вдячності і солідарності народів. Так назвали День пам'яті померлих польські священники, які висловили подяку українському народу за спільну молитву перед польськими вояками.
Це є просто такий день, що треба усім оказати шан і треба, щоб ми не забули, що у нас є історія і що у нас є наші предки, які за нас і за нашу вільність, за вільність Польщі і України, вони віддали своє життя.
Молитися за примирення і вшановувати полеглих почала громада ще у 1989 році, а вже пізніше це підтримали і на державному рівні.
Це почали в 2002 році кардинал Гузар і кардинал Яворський цю молитву примирення. Через 3 роки президенти Кваснєвський і Ющенко відкрили ці меморіал «Орлят». І ми вважаємо, що ця, власне, спільна молитва є молитвою примирення.
Спочатку поляки відправили месу перед пам'ятником на цвинтарі Орлят. Тут українці молитовно доєдналися до вшанування польських вояків. Потому спільною ходою перейшли до меморіалу воїнів УГА і похилили голови перед нашими героями.
Дай Боже, щоб ми вже скоро не просто молилися і тут, і там, а молилися разом одні за других. Дай Боже, бо примирення і спокій душевний, і взагалі це все, що людина робить з душею і з добротою в душі, воно тільки розбудовує людину, воно тільки розбудовує народ, націю.
Так, на Личаківському цвинтарі зі свічками пам'яті і квітами з синьо-жовтими та біло-червоними стрічками українська та польська громади склали шану усім померлим.
Пам'ятаємо наших героїв. Львів'яни відзначили 97-му річницю листопадового чину. Саме у результаті цього повстання утворилася ЗУНР – Західноукраїнська Народна Республіка. Тож у цей день хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських січових стрільців та вояків Української Галицької армії, які боролися за волю українського народу. Помолилися також за загиблих майданівців та військових, полеглих у зоні АТО. Схилити голови перед нашими захисниками та героями прийшли близько сотні львів'ян.
Львів'яни відзначили річницю листопадового чину та проголошення ЗУНР. Під час урочистостей на Личаківському кладовищі до меморіалу воїнам УГА поклали квіти, а на могилах вояків запалили свічки пам'яті. Подібні вшанування галичани вважають традицією та, перш за все, обов'язком.
Традиція – це є передача з латини. Покоління в покоління передає І, власне, оце і є ця традиція, коли військовий до військового, українець до українця знає, що свою країну, свою державу у будь-який спосіб, у будь-який час треба захистити, навіть часом віддаючи цьому своє здоров'я або своє життя.
Біля меморіалу воїнів УГА висловили шану до українських військових, які своїм життям у збройних протистояннях творили історію і відновлювали українську державу.
Святкуючи тих державотворців, починаючи від Петрушевича, від всіх інших і закінчуючи, які сьогодні тими днями тут полягли. Отже, це є також наші державотворці, герої, яким немає аналогій, напевно, в світі.
Історію пам'ятають і про сучасність не забувають. На Личаківському цвинтарі помолилися і за новітніх героїв, які зараз на Сході захищають Україну, а також схилили голови перед полеглими на Майдані та воїнами зони АТО.
Ми шануємо наших загиблих, але тут українська влада має ще й пам'ятати про живих, яких зараз є так не так багато вже тих військовиків, які пройшли дуже великі випробування, які зараз серед нас є, які є поранені, які є в важких психологічних моментах. І щоб не збільшувалося зараз ось цих могил, ну, державна влада має і дбати і про живих вояків.
Квіти поклали і до меморіалу УГА та УСС біля Янівського кладовища, де пройшла поминальна панахида біля меморіалу українських січових стрільців. Богдана Струк, Олег Возний, НТА-новини.
Пам'ятна хода. Традиційно студенти Львівського національного університету імені Івана Франка пройшли вулицями Львова. Так вшановували річницю створення ЗУНР Західноукраїнської Народної Республіки. Розпочали маршрут від Альма-Матер, далі рушили по Огієнка та Шевченка. Кінцевою зупинкою ходи стало Янівське кладовище, де знаходиться меморіал українським січовим стрільцям. Нагадаємо, 1 листопада 97 років тому утворилась ЗУНР. Тоді вперше над Львовом замайорів синьо-жовтий стяг.
Декілька сотень студентів шикуються за факультетами та формують одну велику колону. Попереду керівництво університету та міста.
Кожного року 1 листопада наші студенти вшановують ім'я тих, хто загинув за незалежність української держави. Сьогодні день листопадового чину. І сьогодні студенти збираються, хоча це є неділя, але ви бачите, що є велика кількість студентів.
Ця поминальна хода для вихованців університету вже 10-та. Організатори кажуть, торік колона налічувала понад 4 тисячі осіб. Цього ж разу їх менше, проте всі, як один кажуть, добре знають, для чого прийшли.
Ми прийшли вшанувати пам'ять героїв, які загинули для того, щоб в нас було хороше майбутнє.
Ми особливо їх не закликаємо, але, звичайно, що розповідаємо, робимо такий історичний опис подій і намагаємося їм привити любов до наших національних героїв.
Колона під співи повстанців врешті рушає вулицями міста. Наступна зупинка буде аж на Янівському кладовищі.
А ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми
Хода розтяглася на кілька десятків метрів. Дорогою до студентів долучаються і львів'яни, та більшість лише зацікавлено спостерігає збоку. Попереду та у кінці колони машини поліції. Ті перекривають рух, тож виникають невеликі корки. На кладовище йдуть як люди похилого віку, так і зовсім маленькі львів'яни. Віддати честь героям прийшли і пластуни. До меморіалу предків кладуть патріотичний оберемок квітів. А на цвинтарі вже чекають священнослужителі. 5 отців різних конфесій помоляться панахиду за загиблими. Хвилиною мовчання пом'янули і сучасних героїв, зокрема викладача університету Володимира Труша, який напередодні підірвався на міні під Авдіївкою. Ірина Сиєвич, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Акція протесту обернулася перспективою опинитись за ґратами. 29-річний айдарівець Олександр Живінський, що кілька тижнів тому повернувся зі Сходу, вирішив помститися владі. Тому в четвер ввечері і кинув РГД-5 у стіну будинку родини мера Львова та перебив силовий кабель. Гранатометника одразу впіймали, бо після попередніх замахів на життя Садового та його родини поблизу чергували правоохоронці. Тепер горе злочинця триматимуть під вартою не менше 60 днів без права на заставу. Таким рішенням Галицький районний суд Львова у суботу, 31 жовтня, задовільнив клопотання прокуратури та слідчого управління МВС України у Львівській області. Слідство ж запевняє, айдарівець діяв тверезо, оскільки зміг усе чітко прорахувати. І наскільки далеко охорона, і чи не загрожує це родині Садового.
Бачив розташування наряду ДСО, бачив, що у подвір'ї нікого не було. І кинув гранату спеціально так, щоб не завдати шкоди нікому з людей, а лише привернути увагу.
Ситуацію з дезертирством ще перевірятимуть, бо чіткої інформації не мають. Наступне судове засідання планують орієнтовно у грудні. Хоча, кажуть, може бути і швидше, якщо підозрюваний співпрацюватиме зі слідством. Наразі справу нападника на мера розглядають за частиною першої статті 258 Карного кодексу України за здійснення терористичного акту. А це 5-10 років позбавлення волі. Це уся інформація від наших журналістів на даний час. За хвилину новини спорту від Андрія Сиротяка. Я ж з вами прощаюся. Тепла, позитиву і лише хороших новин. Побачимось.
Рік тому у Львові на базі міської дитячої лікарні, що на вулиці Пилипа Орлика, відкрився унікальний медичний центр «Ново», діагностичні можливості якого не поступаються кращим клінікам світу. Новостворена установою благодійного фонду «Центр медичних інновацій», заснована при дитячій лікарні майбутнього. Саме у Львівській дитячій лікарні взялися реалізовувати проект, за яким найкращі сучасні медичні досягнення в діагностиці доступні усім. За оцінками експертів, це перший в країні успішний досвід співпраці державного і приватного медичних закладів.
Ми взяли в оренду приміщення, ми працюємо по таким договорам про співпрацю з медичними закладами, і ми фактично дійсно реалізуємо функцію такого недержавного партнера для державної медицини. Ми готові поділитися досвідом з будь-ким, чи це наші, чи це навіть закордонні фахівці. І ми сподіваємося, що таких партнерств в Україні буде дуже багато.
Упродовж року сюди на обстеження лікарі, зокрема дитячої лікарні, скерували понад 400 маленьких пацієнтів із складними діагнозами, а за потреби і на безкоштовну діагностику.
Цей центр має топове обладнання світового рівня. І спільна наша праця з ними значно підняла на вищий рівень якість обстеження, швидкість обстеження.
Серед тих, кому пощастило потрапити під соціальну програму, багатодітна родина будинку сімейного типу, де виховується 10 дітей.
Клініка «Ново». Вона нам надала таку можливість безкоштовно обстежити дітей, внутрішні органи. Також ми робили МРТ двом діткам. Нас тут дуже гарно обслуговували. Ми прийшли тут в якійсь мірі із вдячністю, також привітати їх з таким їхнім святом, одним рочком.
Ми маємо вже рік. Ми процвітаємо, ми маємо пацієнтів. Він збільшується. На жаль, кількість пацієнтів збільшується. Так? З якого огляду я це говорю? Не через те, що хворих діток є дуже багато, але що радує, що ми можемо надавати їм якісну допомогу.
Медцентр «Ново» реалізує низку благодійних програм, за якими безоплатна діагностика надається, зокрема, дітям загиблих учасників Майдану і учасників АТО. А також потребуючим. За рік за соціальними програмами обстежили понад 200 дітей.
Ми дуже раді, що рік роботи нам дозволив розширити наші благодійні горизонти. І сьогодні ми якби відмічаємо нашу річницю такими хорошими справами благодійними. Ми сьогодні підписали два договори, дві угоди з двома ведучими клініками дитячими в нашому західному регіоні.
Угоду підписали про співпрацю з двома провідними лікарнями – Львівським Охматдитом і Західноукраїнським спеціалізованим медцентром.
Відтепер за потреби високоточної діагностики спеціальна комісія скеровуватиме дітей на безоплатне обстеження до медцентру «Ново». Таку можливість в клініці мають завдяки благодійним внескам відвідувачів. А завдяки 10% знижці на обстеження з нагоди відкриття можливості благодійності розширяться.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Низький політ. Львівський «Сокіл» цього сезону за медалі таки не побореться. Підопічні Юрія Грабовського в рідних стінах не зуміли стримати натиску одеського «Кредо». А в Києві «Антарес» переграв харківський «Техас». Тож львів'янам доведеться змагатися тепер за п'яту сходинку. Те, що буде поразка і навіть болюча, схоже, перед грою розуміли й самі «Соколята». Навіть якби вони були у найсильнішому своєму складі, розраховувати на очки у протистоянні з одеським «Кредо», яке прагне повернути собі чемпіонство, було би архіскладно. Тож хлопці вийшли на гру дещо пригніченими. Та й останні дві поразки, які фактично позбавили команду можливості боротися за бронзу, теж мотивації не додавали. І не встигли на полі роздивитися своїх кремезних суперників, як ті одна за одною поклали кілька спроб.
Не грає ролі хто. І ти так само. Вони отак от вибігають. Розумієш? Весь час, я просто звернув увагу. Нирни.
Після трьох одеських спроб «Соколята» відповіли влучним штрафним ударом Віктора Кириченка, а потім знову раз за разом віддавали на поталу своє місто. Гості туди вривалися з різних позицій, а Микола Делієргієв не хибив, пробиваючи реалізації.
Это очень хорошие ребята, которые достойны уважения. Видно, что они сейчас молодые, поставили молодой состав, чтобы обкатываться, правильно сделали. Это, я думаю, что эта команда будущее украинского регби.
Наразі майбутнє українського регбі неспроможне дати бій теперішньому. На це є об'єктивні причини. Останнім часом у львів'ян чимало клопотів та негараздів, з якими вони відчайдушно борються.
Проблеми зі складом вийшли, звичайно, на перший план. Думаючи, що ми вже пройшли той самий тяжкий момент зміни поколінь, я, очевидно, глибоко помилявся. Я так зрозумів, що ми тільки відштовхнулися від дна, може, ще й не відштовхнулися, тільки досягаємо, як казав, вершини того дна.
На перерву команди пішли за рахунку 49-3 на користь «Кредо». Тим не менше гості не думали про милосердність і після перерви.
Я на полтора прыгаю, Зурик. Сейчас мы совсем хотели другое попробовать.
Все равно подниматься надо и третью позицию.
Пацаны, не уходите от поддержки, ну не будет такого потом.
Входили, вошли в канал, вытаскивайте это руки и сразу поддержку отдавайте это пас, и все.
Наприкінці поєдинку на поле навіть вийшов наставник одеситів Зураб Кікачаїшвілі. Його команда з настроєм розривала захисні редути господарів, як ті не пручалися. І грузинський коуч вирішив теж долучитися до цієї атракції.
И счет здесь в самом деле не важно, просто соперник чуть-чуть слабо защищался. Мы хотели у нас наши рисунки показать, у нас не получается, когда соперник чуть-чуть слабые защиты.
И у нас тоже не получается своя игра. А так все хорошо.
Дещо підсолодили гіркоту розгромної поразки наприкінці матчу два штрафні удари від Віктора Кириченка і Павла Чеховського. Тож у підсумку «Сокіл» програв 9-90.
Такі ігри йдуть завжди в плюс. З такими суперниками ми практикуємо захисні дії, відпрацьовуємо захвати. Ну, стараємося будувати нову команду, бо, як бачите, загалом «Сокіл» – це є студентський, більше студентських гравців.
Навіть попри поразку були мінімальні сподівання, що «Соколята» таки гратимуть за бронзу. Для цього потрібна була нічия в Києві без бонусів. Однак тамтешній «Антарес» обіграв харківський «Техас» 17-12. І саме столична команда зазіхатиме на медалі. Львів'яни ж поборються із Одеською академією за п'яту сходинку. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, НТА, «Спорт як він є». Дві очікувані, одна несподівана. Карпати над запорізьким «Металургом», а Галичанка над Херсонською «Дніпрянкою» здобули прогнозовані перемоги. А от «Енергія» в тому ж Херсоні поступилася місцевому «Продексіму». Детальніше в нашому огляді. Сам Бог велів, якби львівські Карпати не виграли вдома у запорізького «Металурга», який на ладан дихає, то була би їм вже гріш ціна. Зелено-білі провели непоганий матч, перебуваючи майже весь ігровий час в атаках. Вичавили з них гол вони наприкінці першого тайму. Володимир Костевич метрів із 22 лівою ногою зі штрафного удару поклав круглого біля самої стійки. Леви контролювали гру до фінального свистка, змушуючи гостей думати тільки про оборону. Однак обмежилися одним зате переможним м'ячем. Галичанка й надалі нездоланна. Цього разу підопічні Василя Козара здобули в Херсоні дві непрості перемоги над бронзовим призером минулорічної першості Дніпрянкою. В обох поєдинках господарки навіть вели в рахунку, та наші дівчата краще проводили кінцівки зустрічей і набрали максимум очок. У першій грі вони тріумфували з рахунком 33-27, а в повторній здолали опоненток 25-20. Не зуміла повернутися зі щитом із того ж Херсона футзальна «Енергія». Хоча матч складався непогано. Енергетики протягом поєдинку тричі вели у рахунку, однак тричі не змогли втримати свою перевагу. На кожен гол гравців «Енергії» футзалісти «Продексіма» знаходили свою відповідь. Перемогу команді господарів на останній хвилині приніс Віталій Скорий. Поразка у Херсоні стала для «Енергії» другою у сезоні. Незважаючи на це, команда Максима Павленка залишається на чистому другому місці в турнірній таблиці. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
У вівторок, 3 листопада, буде ясно та без опадів. Подекуди на небі з'являтимуться хмари. Вночі та вранці місцями туман. Вітер західний 3,8 метри за секунду. Температура повітря вночі опуститься до 4 градусів морозу. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть 11-16 градусів тепла.